Один з моїх знайомих акторів, який знаходиться на передовій, написав у Фейсбуці, що надзадача нашої країни зараз – це перемогти. І він використав абсолютно театральний акторський термін – надзадача. І це професійна акторська хвороба – розглядати реальне життя через призму законів драматургії, театральних законів. Але такий погляд надає певні переваги. Він допомагає впорядкувати події і спробувати віднайти в них сенс, зрозуміти задум автора, тобто творця. Надзадача – термін, введений Станіславським для позначення тієї головної мети, заради якої створюється п'єса, акторський образ або ставиться вистава. Термін поширився в театральній практиці і згодом набув алегоричного значення – вища мета, яку необхідно досягти. А наша вища мета – небо. До речі, підписуйтесь на канал NEBO ON. Тільки на нашому каналі ви знайдете таке різноманіття думок. Але при цьому кожен створений персонаж існує у загальній логіці твору, закладеної творцем. Кожен створений персонаж існує у загальній логіці твору, закладеної творцем. Автор створив твір відповідно до якоїсь мети, маючи якусь головну думку, і актор, крім виконання конкретного завдання, пов'язаного з персонажем, наприклад, знищення ворога, повинен прагнути донести до глядача головну думку твору, яка є надзавданням і відповідає на питання, заради чого це? Кинуті на передову бійці нищать ворога, борються за своє життя, за життя своїх близьких, своєї країни. А надалі вже інші задачі – утримувати зайняті рубежі, звільняти території, нашу країну і взагалі перемогти. А головне для них і їхніх близьких – вижити.
У їхніх командирів є більший навик виживання. Так виживають роти, батальйони, армії, країни. Кожен з нас також має свою надзадачу. І сьогодні вона в більшості з нас збігається. Це те, що нас об'єднує. Ми всі від президента до солдата і простого громадянина прагнемо знищити ворога. Солдат це робить зі зброєю в руках, президент це робить на політичному рівні. А кожен з нас докладається до цього як може. Хто справою, хто гривнею. Ми всі хочемо вижити, але наша надзадача – перемогти. Так працює драматургія війни. При тому, що надзадача кожного персонажа різна, всі вони існують в єдиній надзадачі авторського задуму. І нашим найважливішим завданням є не помилитися з визначенням надзадачі, закладеної творцем. Тому що їй підкорено все, вона розчиняється у творі і зв'язує в єдине всю історію, історію нашого життя, історію нашої країни. Все це, що я вам тут докладаю, це намагання порівняти надзадачі влади, людини і творця, автора. І я дуже сподіваюся, що надзадачі Папи Римського Франциска і творця співпадають. А от у чому в мене немає сумнівів, це те, що надзавдання Росії зробити наше життя нестерпним, без світла, води, тепла. Спочатку, після вторгнення, їхньою метою було вбивати нас фізично, а зараз мета змінилась. Але, але вони постійно не враховують духовну складову нашого народу, ту надзадачу, закладену автором. Вони зі всіма своїми придуманими цінностями програють. І головне, те, що закладено автором, те, до чого ми прагнемо, та надзадача, те, що дуже важко зробити в умовах цієї війни, вберегти нашу душу від зіпсуття. І нехай наш гнів буде праведним. І під словом «автор» я маю на увазі не Достоєвського. Сподіваюсь, я був зрозумілим. Чекаю на ваші коментарі.